Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов приєднується до нашого ефіру. Олег Володимирович, я вас вітаю, дякую, що час знайшли.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ваша думка, чи є шанс втратити Донбас на фоні успіху на Курщині?
Ну, а чому ви ведете мову про весь Донбас? Донбас – це Краматорськ, це Слов'янськ. І до цих агломерацій взагалі мова не йде на сьогоднішній день. Те, що Покровськ, так, це частина території. Так, у нас сьогодні не вистачає, ну, я не беру поки що внутрішні наші проблеми, вони величезні. І, на жаль, нинішній головнокомандувач не намагається їх сховати замість того, щоб їх вирішити. Тому що в основному всі назначенці, це в більшості, це його люди. Тому він, скоріш за все, не хоче вирішувати проблему системи управління військами і контролю за станом військової дисципліни в наших військах. Але якщо брати в стратегічному плані, то, ну, в принципі, принцип лелеки. Голову підняли, хвіст ув'яз, хвіст підняли, голова ув'язла. Нам треба сьогодні на терези війни покласти дві складові. Або ми рушаємо за рахунок асиметричних дій, рушаємо з мертвої точки ситуацію в Російській Федерації взагалі в війні, або ми кидаємо всі сили і засоби на порятунок Донбасу. Точніше, частини Донецької області в районі міста Покровськ, Мирноград, Селідово.
А до якого варіанту схиляєтесь ви особисто? Взяли б на себе сміливість?
Я схиляюсь до першого варіанту, тому що я вам скажу так, дивіться, якби ми цей резерв, який ми сформували, кинули би на Донбас, так, ми можливо, вирівняли би ситуацію, можливо би зупинили російські війська. І що далі? А далі Перша світова окопна війна, позиційна, стоячи на місці. А сьогодні що ми маємо? Ми маємо бурхливі процеси в політичній площині в Російській Федерації. Ми маємо аномальне явище для Путіна, особисто для Путіна як президента Росії, в плані контролю іноземними військами частини території Російської Федерації. І це, на жаль, це не працює миттєво, от як світло, ти вимкнув або вимкнув. От. Це працює з таким лагом по часу, який треба вичекати. Але ми зрушили з мертвої точки оцей політичний процес, який так дійсно може вплинути на хід бойових дій, може вплинути в стратегічному плані.
Давайте про російські полігони поговоримо трошки пізніше, будемо розвивати цю тему, а закриємо тему з Покровським напрямком. Ви зовсім відкидаєте думку, що це може бути контрольована ситуація з боку військового керівництва України, і ми можемо побачити якийсь бліцкриг там, наприклад. Бо багато аналітиків, деякі аналітики порівнюють із Київщиною, де росіяни дуже швидко просувалися, але все ж таки втекли. Чи можливо повторення, наприклад, там?
Можливо. Як варіант я розглядаю такий розвиток подій. Чому? Тому що ну, немає в цьому світі немає нічого нескінченного. І ті шалені втрати, які вони несуть, ми знаємо точно, що оперативних резервів немає у Російській Федерації. Ми бачимо, як російський генштаб збирає, фактично висмикує окремі підрозділи, навіть не частини, а підрозділи з другого ешелону на лінії фронту. Рано чи пізно вони все одно прийдуть до того, що треба знімати частини. І навіть з'єднання, не просто частини, а з'єднання з окремих оперативних напрямків, якщо вони хочуть купірувати або локалізувати хоча б ситуацію на Курщині. От. І тому захопити вони, можливо, і захоплять, але утримати – то дуже величезне питання.
От ви говорите про утримати, а деякі гарячі голови вже кричать, що Покровськ це буде, ну якщо Збройні сили України здадуть Покровськ, то це буде біда-біда, і потім росіяни підуть або на Дніпро, або на Запоріжжя. Давайте це прокоментуємо, тому що люди цього реально бояться і про це говорять.
Давайте так. А чому ці гарячі голови забувають, що перед Покровськом знаходиться дуже міцна лінія оборони, яку будували ще з 15-го року? І я не думаю, що вони так легко дойдуть до Покровська. Те, що зараз військове керівництво допустило цілу низку помилок, які призвели до прискорення просування російських військ, це ще не означає, що там обвалився фронт. Ні. Ми все ж таки більш-менш відходимо планомірно і більш-менш намагаємося утримувати управління військами. Так, воно може там не на високому якості, на рівні якості, але тим не менш, у нас обвалу фронту немає. Так що я думаю, що за Покровськ вони ще будуть дуже довго боротися. І, до речі, от на Покровську, саме на Покровську, ми можемо їх зупинити.
Так, ну будемо сподіватися, що всі наші помилки потім перетворяться в якісь реальні успіхи, і, можливо, це і був задум. Хочеться в це вірити. Давайте російські плацдарми. Поговоримо про них. ЗСУ взяли під контроль трасу Рильськ-Льгов.
Це не задум, вибачте, це не задум, так не можна казати. Я думаю, що це просто намагання впоратися з тією ситуацією, яка реально складається на лінії фронту. От так це би більш коректніше прозвучало.
Дякую, що поправили. Не будемо сподіватися, що впораються. Рильськ-Льгов. Наскільки важлива ця траса для росіян і наскільки це великий успіх для Збройних сил України?
У нас є дуже таке влучне словосполучення «дорога життя». Це основна логістична магістраль для російських військ, які тримають оборону в районі Коренева і в районі Рильська.
Угу.
І якщо траса перекривається, то ці війська сідають на такий голодний пайок, на дієту. Дуже скромну і дуже обмежену. Тому оця траса Рильськ-Льгов, вона в даному випадку вона має оперативне значення для нас.
Тобто розширення Курського плацдарму не за горами, я так розумію.
Так, абсолютно вірно. Ми ж намагаємося зараз повністю оточити Коренево для того, щоб змусити гарнізон або здатися, або вийти з нього. Поки що є у них можливість вийти на північний захід, є можливість вийти. А для того, щоб вони перестали отримувати постачання і в подальшому послабляти гарнізон Рильська, треба перерізати цю трасу. Фізично ми її перерізати не можемо, але вогневим контролем, будь ласка, наші сили безпілотних систем, ось, ну, можна сказати, що це перша така доволі значима і окрема операція, яку виконують саме сили систем. FPV ми контролюємо рух транспорту по трасі Львов-Рильськ.
Взагалі, які перспективи на Курщині для Збройних сил України ви бачите, ну, на найближче майбутнє?
Я вам скажу так, що ну, от в тих кордонах, в яких ми є на сьогоднішній день, якщо ми вирівняємо фронт і почнемо окопуватися, цього достатньо. Тут, розумієте, тут ми грані фолу. Справа в тому, що треба не сісти самим на розтяжку.
Угу.
Треба розраховувати сили і засоби, щоб нам потім вистачило їх для утримання цих територій. Захопити можна. От, до речі, те ж саме, що в Покровську. Може і захоплять, а от утримують чи ні, це величезне питання. От. Тому тут треба бути дуже обережним і розрахунок повинен бути ювелірний в плані подальшого просування вглиб Курської області. Якщо буде можливість, треба рушити і є сили. Якщо ні, треба виводити інженерні війська і сідати, обладнувати рубіж оборони і сідати в глуху оборону.
Зрозуміло. Якою ціною дається Курщина Збройним силам України? Зараз дуже багато, чи то і ПСО, ну, інформація гуляє, мені здається, росіяни запускають її в першу чергу, про величезні втрати. Зокрема, це робить оцей Лапті Аладдіна, який говорить, що 5 бригад ЗСУ в Курській області підходять до кінця, це його слова. Як ви вважаєте?
Ні, я так не вважаю. Справа в тому, що якби у нас були такі шалені втрати, і особливо там в особовому складі, плюс вони ще додають там техніку, що вони побили дуже багато, то я скажу, щоб ми би не утримували фронт. Вони б вже почали по рух в бік кордону Україно-російського кордону. Тому я не вірю таким заявам. І так, дійсно, це... Вони, до речі, ви ж не... Я колись зустрів таку гарну формулу, коли ти слухаєш чи читаєш російські новини, то треба розуміти, що 95% це внутрішнє споживання і тільки 5% це зовнішнє споживання. Якщо новина не стосується суто зовнішніх питань, от, наприклад, як Лавров там махає ядерною дубіною, так і то на внутрішню аудиторію вона направлена більше, ніж на зовнішню. Так от, їм треба зробити картинку. Якщо ви так почитаєте регулярно Z-воєнкорів, то вони сьогодні лейтмотив всіх їх заяв схиляється до того, що вже зупинено просування Збройних сил України, ми понесли шалені втрати, і от буквально завтра, ну максимум післязавтра, російські війська почнуть рух вздовж кордону, до кордону і вийдуть на нього буквально там через день-два. От такий лейтмотив, звіти і такі інформативні вкиди з боку цих російських зет-воєнкорів.
Але є в цих зет-воєнкорів і інший лейтмотив. Вони очікують наступу на Білгородщину або іще на інші області Російської Федерації. Як вам здається, цей плацдарм на Росії, його потрібно збільшувати? І чи варто чекати заходу на ту ж Білгородщину? І що це дасть, якщо ЗСУ на це зважиться?
Дивіться, справа у тому, що ну, рівень чувствительності Путіна виявився дуже високий. І Курська область для нього, він все ж таки, Донбас для нього переважує. Він розуміє, що Курська область нікуди не дінеться, там через певний період часу вона повернеться. Ми не збираємося анексувати ці чужі території. Тому треба що робити? Треба застосовувати тактику маленьких порізів, 1000 порізів. Не спрацював Курськ, давайте спробуємо Білгород. Не спрацює Білгород, якщо будуть сили і засоби, давайте пробувати Брянськ. Ну, Брянськ далеко, але тим не менш. Плацдарм треба розширювати до тих пір, ну, при умові, що є сили, до тих пір, поки не буде відповідної реакції з боку Кремля. От як тільки Кремль почне рухатися, а для нас це зупинка просування російських військ на основній лінії фронту і початок зняття звідти сили засобів, серйозних сил засобів, які вплинуть на ситуацію на фронті. Ну і відповідна зміна внутрішньополітичної ситуації, зміна хоча б риторики, зовнішньої риторики в Кремлі.
Ну, ми ж тактику тисячі порізів застосовуємо і дроновими атаками по нафтопереробним заводам, і не тільки. Це теж впливає на політичну ситуацію в Російській Федерації?
Абсолютно вірно. І ми розширюємо географію. Сьогодні вже до Кіровської області добралися.
1400 кілометрів.
І ні, 1200 там. А, 1400, так, да.
1400.
І, до речі, ми почали вже працювати і по енергетиці. Тобто війна – це справа, яку грають вдвох, як мінімум вдвох, а не в одному, а не одною людиною чи одною стороною. Сьогодні перша ГЕС, по-моєму, там, да, гідроелектростанція.
ГРЕС. Угу.
Ні, да, ГРЕС. Перша ГРЕС в Рязанській області вибухнула, і зараз там розповсюджується пожежа. Так що будуть відповідні дзеркальні дії. Це те ж саме, це комплекс мероприємств. Лінія фронту – це само собою, а удари по глиб території країни – це друга сторона медалі в даному випадку.
Ну і, напевно, нам варто трошки почекати, коли вже і Збройні сили України зможуть змішані атаки проводити, як це Російська Федерація зараз робить. Я маю на увазі цю ракету дрон «Паляниця», балістичну ракету, яку анонсував президент Зеленський. Як ви вважаєте, у якій перспективі взагалі ми це можемо побачити?
Давайте так, давайте трошки видихнемо стосовно балістичних ракет. Якщо це перше випробування, то до виробництва ще йти і йти.
Ну, хочеться ж вірити, що...
Я скажу, що ми і так йдемо семимильними кроками в плані того, що за півтора року, перше згадування було на початку 23-го року, півтора року назад, що ми тоді стояло питання евакуації КБ «Південне», і початок, і тоді були активні розмови про ракетні комплекси. Так от я скажу, за півтора року вийти на випробування – це дуже гарний результат. Що стосовно паляниці, то тут головне питання, ми знов-таки з вами не можемо сьогодні оцінити, які масштаби виробництва і в якій кількості ми будемо її виробляти. А в принципі ідея дуже гарна. Комбіновані удари, дрони, крилаті ракети і балістичні ракети. Тим більше, що ми знаємо стан системи ППО Російської Федерації, і якщо наші дрони доволі успішно долають систему ППО Росії, то додати сюди балістичну ракету і додати сюди крилату ракету чи дрон крилата ракета, то це ще більше підвищить ефективність наших ударів І це буде більш боляче для самої Російської Федерації. У нас, до речі, от я би зараз, дивіться, ми всі забули вже за Нептун, АКБ «Луч». І Нептуни вже ми застосовуємо, вони є. Так, їх небагато сьогодні, на сьогоднішній день, але вони практично є, вони літають, вони вражають цілі і в Криму, ми знаємо, було застосування, і говорять, по деякі джерела говорять, що і вже на території Росії було застосування. Принаймні аеродром, склад боєприпасів, точніше не аеродром, просто склад боєприпасів вигорів в результаті удару, як кажуть російські джерела, що це була удар балістичною ракетою, точніше крилатою ракетою. А у нас, крім Нептуна, на сьогоднішній день інших ракет немає. Так що ось може тут,
А можливо, це було випробування балістики, про яке говорив Зеленський на прес-конференції? Ну, тому що дійсно там по знімкам супутниковим дронами це не зробиш.
можливо, ні, да, можливо, тому що про Паляницю казали, що її випробували на тимчасово окупованих територіях, десь там Донецька чи Запорізька область. А от там, можливо було випробування і саме на тому складі. Но сьогодні треба розвивати інші варіанти. Но те, що ми маємо, допустимо, якщо у КБ «Луч» налагоджено виробництво, то його треба нарощувати.
Пане Олеже, я дуже дякую вам за те, що от ви, як жодний експерт, на мою думку, оцю складну матерію війни вмієте розкласти і донести такою мовою, що становиться, по-перше, зрозуміло, що насправді відбувається, і, по-друге, дає надію все ж таки. А це дуже важливо для нас усіх в цей день. Сподіваюсь, в ці дні. Сподіваюсь, що це не остання наша з вами зустріч. А сьогодні я вам дякую за ваш час і вашу аналітику. Глядачам нагадаю, що це був полковник запасу ЗСУ, військовий експерт Олег Жданов.
Будь ласка.
На все добре.